Тема уроку «Подібні доданки та їх зведення». Виконаємо номер тисяча триста дев'ять. Треба довести, що значення виразу не залежить від змінної х. Отже, давайте зараз і будемо працювати. Спочатку розкроємо дужки. Нам треба нуль цілих дві десятих помножити на два, а потім помножити на три. Перемножаємо. два два – це буде чотири, і треба один знак відокремити. Отже, буде два помножити на нуль цілих дві десятих буде нуль цілих чотири десятих х. нуль цілих дві десятих треба помножити на три. два три – це буде шість, треба відокремити один знак, тоді у нас буде нуль цілих шість десятих. Далі треба помножити нуль цілих п'ять десятих, але зверніть увагу, перед дужками стоїть знак мінус. Нам треба множити і міняти знак на протилежний. Тоді буде п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять, і один знак треба відокремити, буде одна ціла п'ять десятих х. Тепер у нас мінус чотири, перед дужками стоїть знак мінус, тому тут буде плюс. нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири, це чотири пополам, це буде двійка. І тепер перед дужками стоїть знак мінус, але ж немає коефіцієнта, на який ми будемо множити. В цьому випадку ми просто розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. дві цілих шість десятих з мінусом, мінус на мінус дає нам плюс. І тепер одна ціла одна десята х. Як ми бачимо, у нас є доданки, які у нас є з іксом, і є просто числа. Давайте їх згрупуємо, запишемо рядишком, щоб можна було зручніше рахувати. нуль цілих чотири десятих х додати одну цілу одну десяту х, я записую спочатку додатні числа, а потім відніму від'ємне число. Тепер у нас є додати два, відняти дві цілих шість десятих число і відняти нуль цілих шість десятих. Рахуємо разом. нуль цілих чотири десятих додати одну цілу одну десяту. Ми отримаємо одна ціла п'ять десятих х з плюсом, і нам треба відняти одну цілу п'ять десятих х з мінусом. Тут цікавий випадок, подивіться. Тепер від двох віднімаємо дві цілих шість десятих, буде нуль цілих шість десятих з мінусом і нуль цілих шість десятих з мінусом дасть нам мінус одна ціла дві десятих.
Бачимо, що одна ціла п'ять десятих з плюсом і одна ціла п'ять десятих з мінусом взаємознищуються. У відповіді залишається тільки дробово від'ємне число мінус одна ціла дві десятих. І як бачите, відповідь не залежить від значення змінної х. Х просто у нас взаємознищився. Ми його закреслили, тому у відповіді є число, яке не залежить від змінної х. Ось ми з вами довели, що значення виразу не залежить від значення змінної. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Залишайте коментарі, пишіть, які номери треба пояснити. І до зустрічі на наступному відеоуроці. Сьогодні ми з вами виконали тисяча триста дев'ятий номер. Дякую за увагу.